Друзі, доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, для чого нам стосунки, особливо з точки зору астрології, як трактується астрологія, аби ви розуміли, що відносини, про що вони, так і для чого вони. Ось відносини, вони нам відображують дві грані себе особисто внутрішньо, так? Тобто ми вступаємо в відносини, нас притягує якась особистість, яку ми в собі наче не бачимо, і вона нас притягує. Астрологічно пояснюється так, що перший дом гороскопу – це я, сьомий дом гороскопу – це мій партнер. І в вашому гороскопі можна побачити вашого ідеального партнера. Та людина, яка вам притягується, та людина, яка вам подобається, та людина, яка вас доповнює, гармонізує і навчає чомусь. Але чому ми вступаємо в стосунки? Якщо я в вашому гороскопі бачу вашого партнера, значить це і ваші якості. Але Всесвітом так задумано, що наче ці якості, які стоять в сьомому домі гороскопу, наче в нашому партнерові, наче ми їх відтісняємо з, від себе і хочемо їх проживати через іншого партнера. Тобто нам не цікаво ці якості самостійно програвати, нам цікаво на ці якості дивитися через іншу людину, так би мовити, дивитися в дзеркало. Так? І, по суті, ваш партнер, коли він приходить в ваше життя, це і є ви, це і є ваші вміння, ваші здібності, ваші таланти і все, що ви бачите в ньому, всі позитивні сторони, всі негативні сторони – це ваші якості. Тому що коли звертаються на астрологічну консультацію, наприклад, і я запитуюсь, описую, як ваш партнер виглядає, як він себе поводить. Він себе поводить так, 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 мені говорять так. Угу. Тоді зрозуміло, що якщо я бачу схильність поведінки вашого партнера в вашій карті, значить це ваші якості, які ви в собі не хочете якби самостійно бачити, а ви їх помічаєте через партнера. І ось коли ми говоримо, тобто відбувається таке витіснення. Коли ми говоримо, наприклад, про дві половинки одного цілого, так, є одне ціле, або коли ми якби, щоб нам знати, як ми виглядаємо, ми мусимо подивитися наче в дзеркало. І сьомий дом гороскопу, сьома сфера гороскопу, чи наш партнер, люди, яких, яких ми зустрічаємо, вони характеризують нас. Але нам не цікаво в цьому житті а, все самостійно робити, всі якості, всі грані самостійно перекривати. Велику частину ми дивимося через призму людей, які нас оточують. Ми дивимося в дзеркало на них.
І ось відносини, вони потрібні для того, щоб відчути цю свою силу самостійно, відчути свою цілісність, самостійно до чогось прийти. Також існує така концепція, що, а, по-перше, нам потрібно перестати витісняти ці якості на свого партнера, а зрозуміти, що це мої якості, і позитивні, і негативні. Якщо я бачу їх в ньому, значить це мої якості. Якщо я бачу позитивні і класні, значить я вмію, вмію так само. Якщо я бачу негативні, значить я роблю так ж само. Якщо я їх бачу через свої очі, значить це моя призма, мій менталітет, і потрібно прийняти і визнати, що ці якості, вони мої. Є інша ще грань пропрацювання, наприклад, це коли наша ціль в цьому житті завжди розвиватися і рости, розвиватися і рости. І ось, наприклад, якщо ми являємося там, наприклад, близнюками і асоціюємо себе з близнюками, що ось я близнюки, так? Приходить в наше життя протилежна якість, стрілець, партнер, навпроти близнюків стоїть стрілець, і ми починаємо захоплюватися стрільцем. Тобі ж вау, як класно, це наче доповнення мене і абсолютно протилежна енергія. Близнюки, які вони? Вони більш поверхневі, багато короткострокових цілей, багато контактів і там, і там, і там, і там. А стрілець, він більш довгостроковий, велика ціль, велика ідея, так, стріляє в ціль. І це надихає, ця протилежна якість, протилежна якість надихає. І це нам підсвічує, щоб ми не тільки фіксувалися в якостях близнюків, так, не тільки на коротких і на швидких контактах, а щоб ми вчилися ще брати на себе якість близнюків, не тільки якість близнюків, а брали якість стрільця на себе, так? І йшли в світ з цими якостями. То до нас приходить стрілець, яким ми починаємо захоплюватись, тому що ми в собі цих якостей не бачимо. Ми бачимо в собі тільки якості, наприклад, близнюків. Так, приходить стрілець, ми захоплюємося ним. Вау, клас, яка енергія цікава. І закручуються стосунки. Для чого? Для того, щоб ми звернули увагу на ці якості. І в залежності від того, скільки нам потрібно ці якості виробляти, стільки в нашому житті ця людина знаходиться. Так? Тобто хтось приходить на один рік. Ми дружимо з якимись людьми одного типажу, наприклад, більш легкими, поверхневими такими, так. І вони рік, ну, в школі ви помічаєте, так, в школі в нас одне оточення, в університеті інше оточення, на роботі інше. Постійно оточення змінюється. Причому, що друзі, А людей щось об'єднує, так? Тобто у вас там одна група, одна, один колектив, потім інша, потім третя. Для чого? Ми виробляємо на кожному етапі життя різні якості. Ми формуємо, доповнюємо свої якості різними гранями. І ось Всесвітом передбачено, що ці якості нам потрібно виробляти швидше, ці якості потрібно виробляти довше, ще якісь якості потрібно <laughs> виробляти там життя чи два життя. І ось романтичні стосунки, партнерство, саме близьке партнерство, це ті відносини, коли а, вон, які е, в нас виробляють якість, яка найдовше формується, так? Яка найдовше формується. Тому відносини, вони тривають доволі довго. Відносини, ми вступаємо в відносини, в шлюб, створюємо сім'ю, і ми з цією людиною спілкуємося, наприклад, десять років, п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Розумієте, на вироблення цієї якості у нас йде дуже багато років. І буває такий момент, коли до е, відносини якісь більш швидкі, тобто на мом-, до моменту одруження, наприклад, в вашому полі можуть бути багато якихось однотипових чоловіків, або, наприклад, входить якісь відносини, і вони тривають місяць, рік. Для чого? Тому що якість швидко виробляється. Наприклад, до того, щоб вам дійти до рівня зустрічі з своїм основним партнером, з яким ви проживете десять років, вам не вистачає якоїсь відповідної якості. І ця якість виробляється дуже швидко. В ваше поле входить людина якась спеціальна, специфічна, організована, яка вам цю якість підсвічує. Ви її швидко змінюєте, підловлюєте, і ви вже готові, ви вже перейшли на новий рівень, а на новому рівні вже зустрінеться новий партнер, який буде вже працювати і виробляти нову якість. Я це для чого проговорила? Саме про короткі, короткотривалі уроки. Тому що якщо ви, наприклад, помічаєте, що в вашому житті люди не затримуються, а так швидко і багато змінюються, наприклад, значить ви виробляєте поки якісь якості, які більш швидкі, які а, не затримуються, якби, тому що швидко ви цю якість набуваєте, швидко ви цей урок проходите, так? І якщо не входять ще такі довгі відносини, значить ви не ще, ще не прийшли до цієї точки, ще не сформувалися, ще не укомплектувалися, аби б в цій новій точці ці відносини зафіксувалися, закріпилися і почали вас розвивати, і почали вас виводити на новий рівень, на нові грані. Тому я звертаю вашу увагу, що кожні відносини виробляють у вас певні якості. І ось які якості, це потрібно звертати увагу, що вас найбільше засмучує, що вас тригерить, що вас дратує, а і чим ви захоплюєтеся, так? Тому що не обов'язково входити в стосунки з людиною, щоб ці якості а, виробляти в собі. Іноді достатньо навіть Спостерігати за цією людиною, бути в її полі. Наприклад, коли до мене приходять і звертаються, кажуть, що ось я в стосунках, в парі, але мені подобається інший чоловік. Чи варто мені розходитися, чи е, йти до нового чоловіка, чи залишатися? І я підсвічую цей момент, що тебе приваблюють якості нового чоловіка. Це означає, що ти в собі повинна активувати ці якості, так? Тобто, якщо ми знаходимося в якихось стосунках і нас починає приваблювати інша енергія, нам не обов'язково виходити з стосунків і йти в нові стосунки. Це для нас знак, що нам хочеться цих якостей, де інша енергія. І нам можна якби не йти в стосунки до цього партнера, а помітити це. О, мене, ці, мене приваблює ця енергія Скорпіона, так? Він такий інший. І він мене приваблює. Це означає, що вам хочеться ці якості додати в своє життя. То додайте. Просто додайте ці якості, почніть щось робити з палітри і грані Скорпіона, розумієте? Залишайтеся в цих самих стосунках, залишайтеся з цим самим левом, наприклад. Ну, наприклад, ваш чоловік лев, а вам сподобався Скорпіон. Наприклад, не обов'язково вступати в стосунки з Скорпіоном, потрібно ці якості Скорпіона почати включати в своєму житті, і можна залишатися своїм чоловіком, так? Ось тут різні і тонкі моменти, що іноді е, нам достатньо бути на відстані, щоб ці якості вбирати в своє життя, і нам достатньо просто спостерігати за цією людиною, звернути увагу, а чому мене ця людина приваблює, чим? Ось, наприклад, людина така впевнена в собі, харизматична, так? М, значить, мені не вистачає впевненості і харизми, я реагую на цю якість. Значить, я хочу в своєму житті більше впевненості і харизми. Почніть практикувати більше впевненості в собі і харизми в собі, і все закрутиться і заграє новими фарбами. Тому партнерство, воно підсвічує, що нам потрібно змінити, що трансформувати, що нас приваблює, вабить, що нам хочеться притягнути і оновити в житті. І якщо ви знаходитесь в якихось стосунках вже складно, ви вже не розумієте, для чого. Взагалі, я в попередньому уроці на цьому курсі буду розповідати, на якому етапі які стосунки і складні стосунки, вони ой, дуже такі турбулентні, вони виводять вас з низьких рівней в більш гармонійні, на більш гармонійному рівні, на більш високому рівні вже більш гармонійні стосунки, так, тобто, але якщо вам ще щось дуже сильно не подобається в стосунках, то зверніть увагу на те, що вас, вас виробляють якісь певні якості. Ваш партнер – це ваше доповнення, це п'ятдесят відсотків вас. І е, Так всесвітом придумано, що ми на цій землі ділимося на чоловічу стать і на жіночу стать. І, наприклад, в інших світах, в інших вимірах, і взагалі душа як ем, така енергетична субстанція, вона не має статі, вона не має полу, вона наче повноцінна. Але коли вона приходить на цю землю, в якійсь мірі вона вдягає або тіло чоловіка, або тіло жінки, і вона ділиться на два. Таким чином у нас формується дуальність. І ось ця дуальність – це і ніч, і день, і сонце, і місяць, луна. І ми в якійсь мірі граємо в цю роль дуальності. Тому ми не можемо, звісно, ми можемо, коли в нас немає партнера, ми плюс-мінус балансуємо ці якості порівну, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят чоловічих якостей проявляємо, п'ятдесят жіночих. Але коли ми входимо в стосунки, в пару з кимось, ми починаємо ці самі якості ділити з кимось. І ось, наприклад, беремо одну якість. Давайте сміливість. Сміливість. І, наприклад, сміливість ділиться по п'ятдесят і на п'ятдесят. п'ятдесят вашому партнеру, п'ятдесят вам. І якщо ви на себе берете вісімдесят відсотків сміливості, вашому партнеру залишається двадцять відсотків сміливості. І ви можете бути в цих стосунках і говорити, чому ти так себе поводиш, чому ти не проявляєш більше там активності, сміливості, чому я повинна стільки на себе брати відповідальності і приймати якісь складні рішення, чому я не хвилююся в тривожні моменти, а ти триву... а ти хвилюєшся в ті ж самі тривожні моменти, так? Тому що ви взяли на себе вісімдесят відсотків сміливості, і йому нічого не залишається, як до ста укомплектовувати двадцятью, так? До двадцятьма. Тому все, і, і вас це може сильно дратувати. Тобто ви можете дивитися на цього партнера і думати, ну дратує мене, ну я все тягну на собі, я все приймаю на собі, я всі рішення, я все сама це роблю, а він ось так, ось так, ось так, ось так, і несміливий, і такий. Вас це дратує. Чому? Вашу увагу звертають, віддай тридцять зайвих відсотків йому. Перестань на себе брати цю сміливість. А вам може здаватися, що якщо ви не будете смілива, то з ним ви взагалі просто кінець світу. Ні, а тут потрібно зробити, вирівняти цей енергетичний баланс. Вам потрібно відчути і зрозуміти, що ви на себе взяли більше відсотків. Ви на себе взяли просто більше відсотків, і вам потрібно від себе віддати йому і сказати, я перестаю все самостійно, так, я віддаю тобі, щоб збалансувати цю якість. п'ятдесят на п'ятдесят. І стосунки зазвичай нас просять брати п'ятдесят на п'ятдесят, а не йти в перекос. Тому що якщо ви взяли на себе вісімдесят відсотків сміливості, в якийсь момент ви можете сказати, так, все втомилось, забираю вісімдесят собі, а я собі залишу двадцять. Знову таки перекос, у вас двадцять, в нього вісімдесят. В якийсь момент ви знову обміняєтеся, так? Тому що буде просто Ну, таке перехід енергії, тобто маятник буде качатися, розумієте? А потрібно зробити баланс, щоб він не качався, а щоб він вирівнявся. Тобто зрозуміти цю середину, ідеальну внутрішню середину, яку формує у вас партнер. Ідеальна середина, знайти цю середину, не йти в надмірну відповідальність, не йти в надмірну дитячу позицію, не йти в надмірну там, е- красоту, не йти в надмірну аскетичність. А, і, а саме п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, якщо е, у вас ця якість гармонійна, і в нього ця якість гармонійна, стати е, двома половинками одного цілого. Дві половинки одного цілого. Тобто, якщо ви бачите, що ваш партнер такий, значить ви доповнюєте його, він доповнює вас. Якщо вам щось подобається, не подобається, значить просто вам потрібно ось таке переливання робити, якби в стакана в стакан, щоб вирівнювати ці енергії, так? Вам потрібно навчитися стати гармонійними, згармонізувати ці енергії і збалансувати. І стати такою парою цілесенькою. І, наприклад, якщо вам здається, що ваш партнер мало заробляє, значить ви дуже багато заробляєте, так? І якщо ваш партнер почне більше заробляти, наприклад, значить вам потрібно, ну, наприклад, це місце уступити і не боятися, що якщо я перестану заробляти, то пиши пропало, він заробляти не вміє, ми будемо сидіти без грошей. Ні. Може бути така перевірка вас на витривалість, наскільки ви готові віддати йому цю віру, віру в те, що він може заробляти. Але суть в чому? Що якщо ви зменшите кількість ось цих робочих годин і довіритеся йому, то в нього будуть більші доходи, однозначно, тому що ваша ця якість, ваш талант заробляти гроші автоматично, як в дзеркалі, перейдуть йому, будуть відображатися в ньому. Таким чином, ваш партнер – це ваше дзеркало, ваш ідеальний такий образ, який вчить вас бути гармонійними, згармонізувати те, де є перекос. Згармонізувати те, де є перекос, відчути, ось тут не вистачає йому цих якостей, ось там забагато в ньому цих якостей. Значить, в протилежності у вас так же, так? І є дуже цікаві моделі і осі відносин, які доповнюють, які говорять саме про те, який урок ви проходите в стосунках, яких якостей ви набуваєте, яких якостей у вас більше, яких якостей у вас менше, чому вас вчить партнер. Тобто основна задача, основна ідея в відносинах – зрозуміти, що цей партнер вас доповнює і вчить вас не входити в крайність, не входити, а гармонізувати ці енергії. І він вам від...
Висвітлює вашу шкалу. Ось така шкала. Тут сімдесят відсотків цієї якості, там двадцять відсотків цієї якості, вісімдесят відсотків цієї якості, тридцять відсотків цієї якості. І ви їх бачите, а вам потрібно зробити п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят і стати такою, наче повноцінною, так? Ось, і стати повноцінною, і знайти золоту середину, серединний путь, о котором говорив Будда. І ось йти серединним шляхом, не розкачувати маятник, а тримати такий рівний баланс, так? Не грати в ці ігри вправо-вліво, а тримати такий спокій. Ось цьому вас навчає партнерство. Він показує вам, дивись, в тебе є ось такий от перекос. Ти віриш в те, що тобі потрібно все самій робити. Або ось дивись, в тебе є такий перекос, ти віриш в те, що ти не можеш без партнерів жити. Ось, а вам потрібно просто в відносинах це побачити і зрозуміти. О, так, дійсно, граю я в ці ролі, граю я в ці. І м- звернути увагу, перестати боятися віддати ці якості партнеру. Тобто побачити, що якщо я можу самостійно все робити, а він мій партнер, значить, якщо я повірю, що і він може, моя сила наче перетече йому і вирівняється, стане п'ятдесят в нього, п'ятдесят в мене. Не просто, що якщо я перестану це робити, то ми помремо, бо він не вміє. Ні, він навчиться, ну, він, він автоматично, автоматично доповниться це його вміння, автоматично доповниться, і все воно гармонізується дуже швидесенько. Тому потрібно вчитися свої якості вірою передавати своєму партнеру або брати в нього. Якщо ви бачите, що в нього дуже класна якість, а вам здається, що вам не вистачає впевненості в собі, а ваш партнер такий впевнений і класний, просто повірте в те, що ви теж впевнена і класна, наприклад, так, що ви теж впевнена і класна, і ви теж можете проявляти ці ж самі лідерські якості, так ж само збирати зали, так ж само бути впевнена. Повірити, що ваш партнер це вміє, значить і ви вмієте, розумієте? І ділитися цими якостями, ділити їх між собою. І в моменті е, відчувати не за що мені цей партнер, а на що звертає увагу цей партнер. І зараз цей транспорт звучить на фоні спеціально для того, що звертає увагу, дуже важлива інформація. Не за що мені цей партнер і ці відносини, так? А про що ці відносини, на що мені потрібно звернути увагу, що мені потрібно збалансувати і вирівняти, А ви прийшли ось так, як мені потрібно. В наступному відео я ще цю тему, можливо, розкрию в аудіо на нашому марафоні. А в наступному відео я хочу розповісти про ці осі, які бувають перекоси, які бувають недосконалості, які уроки ми взагалі проходимо в стосунках. Так? Тому що у всіх по-різному. Хтось надмірно самостійний, хтось надмірно залежний, хтось надмірно там впевнений, хтось не впевнений, хтось багато працює, хтось багато вдома знаходиться. Я проговорю всі універсальні моделі осі відносин, аби ви зрозуміли, яка ось у відносинах універсальна ваша, і аби ви зрозуміли, як корегулюється, як корелюється вирівнювання цього балансу.